26 січня. Послух і істина. Проголошення. Кров Ісуса Христа, Сина Божого, невпинно очищає мене від будь-якого гріха. Спільність – це перше випробування того, чи справді ми ходимо у світлі. Якщо ми не насолоджуємося спільністю з іншими віруючими та з Господом, то ми не у світлі. Якщо ми не маємо спільності з іншими віруючими й з Господом, то ми не перебуваємо у світлі. А якщо не у світлі, тоді кров Ісуса не очищає нас. Як же ходити у світлі? Перша умова – жити в послусі до Божого Слова. Псалом 118, 105 вірш говорить: «Для моєї ноги Твоє слово – світильник, то світло для стежки моєї». Друга умова у посланні до Єфесян 4:15 «Щоб були ми правдомовні в любові і в усьому зростали в нього, а Він – голова, Христос». Це означає, що ходіння у світлі – це життя в істині та любові у стосунках із ближніми. Нам слід прагнути істини в наших стосунках один із одним, але ми повинні робити це в любові. Отже, ходити у світлі означає поєднувати послух Божому Слову з любов'ю та істиною у взаєминах із віруючими. Коли ми виконуємо ці умови, ми можемо з повною впевненістю проголосити: «Кров Ісуса очищає нас від усякого гріха». Сьогодні багато людей стурбовані фізичним забрудненням довкілля, але не менше, а ще більше забруднена духовна атмосфера навколо нас гріхом, розпустою та безбожністю. Щоб залишитися чистими перед Богом, ми потребуємо невпинного очищення кров'ю Ісуса. Помолімося. Дякую Тобі, Господи, за кров Ісуса. Проголошую, що я очищений Твоєю кров'ю, бо постановив ходити в послусі до Твого Слова і мати правильні взаємини з іншими віруючими. Кров Ісуса Христа, Сина Божого, невпинно очищає мене від будь-якого гріха. Амінь.